Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні будемо готувати картопельку з грибочками. Нам знадобиться 400 грамів грибів, у мене печериці, пів кіло картоплі, одна велика цибуля, 3 зубчика часнику, вершкове масло 10 грамів, чорний мелений перець, приправка до картопельки, сіль, 4 яйця і соняшникова олія для обсмаження 4 столових ложки. Нарізаємо нашу картопельку. Краще нарізати так, як я показую, бо якщо нарізати її соломкою, вона буде дуже загруба і буде довго смажитись. На сковорідку наливаю соняшникову олію і починаю смажити картопельку. Потрібно, щоб вона була з такою золотистою скоринкою. Поки наша картопелька смажиться, я нарізаю цибульку. Не забуваємо за нашу картопельку, її треба перемішати. Нарізаємо наші грибочки. Картопелька майже готова, додаю цибульку. Зараз я її посолю, додам приправку для картоплі та чорний мелений перець. Картопелька вже готова, висипаю її в окрему миску. Якщо у вас в картоплі вийшло багато соняшникової олії, то її потрібно зайву злити. На сковорідку наливаю соняшникову олію, викидаю та гриби і починаю обсмажувати. Тим часом ріжу чесничок. В грибочки додаю чесничок, і нам потрібно, щоб з грибів оця зайва рідина випарилась і вони підсмажились. Взбиваю яйця, трошки їх підсолю. Але дивіться, пам'ятайте, що ми вже солили картоплю, тому щоб не було забагато солі. Ось так наші грибочки обсмажились. І ми додаємо наші гриби обсмажені до картопельки. Все між собою ретельно перемішуємо і додаємо наші яйця. Трошки ще підсалюємо, але все потрібно куштувати, пробувати, щоб не було пересолене. На сковорідку, на велику сковорідку я ставлю вершкове масло і висипаю всю нашу картопельку з грибами. Все розрівнюю, накриваю кришкою і так 10 хвилин. Перекидаю.
І ще на 10 хвилин під кришкою. Потім зубочисткою пробую, щоб воно було вже готове. Ось дивіться, яка смакота в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал.